Чи на найкраще про наслідки негоди та чи у проїжджому стані автошляхи у віддалених районах Полтави можуть розповісти водії та лікарі швидкої медичної допомоги. Ігор Васильович щойно з нічної. Досвідчений водій говорить, з усіх сил намагалися встигати на виклики. Необхідну допомогу таки вдавалося надавати вчасно.
Вчора робив ночі не дороги, не видно, замітає снігом, несе машину, важко їхати. Ну, їдемо на визов, тому що треба їхати.
А найгірші де дороги?
Ну, де по окраїнах, де. Це, звісно, Фрунзе прочистять, Октябрська, а такі між туди далі на окраїну, там важче. І гори ж там же і все, там же важко і піднятися, і спуститись.
Інші працівники швидкої прийшли на денну зміну, але говорять, у Полтаві з минулих років нічого не змінилося.
Не чищені, ще не було, видать. Влада не виділила на це, видать, ні ресурсів, ні техніки.
Особенно если дороги там не прочищены, или какой-то переулок такой, где практически же никто не ездит. Там тяжело. Ну, а по центральным улицам, слава богу, наездят. <laughs> Надеюсь.
30 грудня зранку чимало полтавців прямувало до центрального ринку. Серед них багато пенсіонерів. Їм пересуватися по нерозчищених вулицях як нікому важко.
Очень тяжело, очень. Да еще с больными ногами вообще караул.
Не скрізь розчищено. Все на переходах погано.
Центральную еще чуть-чуть видела, чистили, а остальные нет.
А нашу Карла Лібкнехта взагалі не почистили. І автобус не ходить. І от це ми пішком з самого утра з 9 вже ходимо. І чи буде він, не ясно. А розчистить, собственно, хорошо і не можуть, стоять на обочинах машини, і вони мішають розчистити.
Ну, на центральной, особенно в районе рынка, там наставлено столько машин частных, что там невозможно почистить. Но вывод такой, что они с самого раннего утра не чистили.
Уж на что вот здесь скорая помощь всегда в первую очередь чистили эту дорогу. Потому что, ну, наверное, только благодаря скорой помощи. Не нам, конечно, старикам, не для нас. А вот сегодня до сих пор даже не прочищено здесь. Вот мучаются все. Ну, наверное, в нашем государстве сейчас всем только мучиться нужно. Мы уже воспринимаем все как должное.
Складні метеорологічні умови, різке зниження температури. Від цього особливо страждають люди, які не мають даху над головою. Тож зараз рятувальники Полтавщини спільно з місцевими органами влади встановили на території області 92 пункти обігріву. Станом на 20 годину 29 грудня скористалися ними 175 чоловік.